Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про ситуацію на фронті, про те, які зміни очікують на наші Збройні Сили України зсередини армії, про реформу армії. Одним словом, разом із нами на зв'язку Олег Симороз, громадський активіст, ветеран російсько-української війни. Олеже, вітаю, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Ну, розпочати б я б хотіла з подій на фронті. Бачимо, що ситуація там а, важка на різних напрямках, але з'явилася інформація про те, що ка ен де ер готується відправити тепер в Росію не лише свої війська, а й зброю. Е, нібито е, вже вона розпочала постачання до терористичної федерації безпілотників, ось цих камікадзе, іншої військової техніки. Згідно деяких фотографій, які ми бачили і обговорювали також в ефірі з експертами, це не супернова сучасна техніка, але тим не менше вона є і вона йде до Росії. На вашу думку, як це зараз може вплинути на ситуацію на фронті, наскільки, навіть якщо це стара техніка, але все рівно наскільки вона може посилити нашого ворога?
Цього слід було очікувати насправді, ну, не будучи голі війська, людський ресурс при всій повазі, е- хоча нема до них поваги, <laughs> людський ресурс без використання військової техніки, ну це абсолютний там ідіотизм, немає, не несе за собою ніякого сенсу. І ка ен де ер і так постачала регулярно озброєння для Росії, тому абсолютно логічно, для чого поставляти зброю, якщо, а для чого Росії шукати зброю ка ен де ер, якщо цілком абсолютно логічно ка ен де ер може сама укомплектувати свої підрозділи, ну хоча б частково. Це справді, до цього все йшло, це справді, ну, ніяка не унікальна зброя, це старі радянські зразки, половина з яких це зняті ще з радянського озброєння, досить застарілі зразки е, техніки п'ятдесятих, шістдесятих років, які зараз будуть пробувати використовуватися. Це більша історія про, мабуть, артилерійські системи, самохідні артилерійські установки. Були фотографії, осінтери публікували їх про те, що це переміщують вже по території Росії. Ну, слухайте, не можна до цього ставитися геть, так, знаєте, якось там нераціонально. У нас деякі люблять постійно розповідати, що ми там воюємо проти чмобіків і так далі. Ну, знаєте, артилерійський снаряд, коли він летить і прилітає, це є артилерійський снаряд. Хорошого в цьому, в цьому досить мало. Я не думаю, що це сильно повпливає на ситуацію на полі бою. Корейські військові, вони задіяні вже, вони задіяні на території Курщини.
Зараз, ну, буде збільшено озброєння, може це ситуацію погіршити, якщо ми говоримо, наприклад, про ту ж артилерію. Я не бачу іншого напрямку озброєння, де вони можуть посилитись. Ну, у них просто немає таких технологій. Те, що ми говоримо про безпілотні літальні апарати і так далі, це все технології, які були надані е, саме Росією К Н Д Р, вони дуже погано розвинуті. К Н Д Р, в принципі, дуже погано вміє працювати з всім, що пов'язано технологічно, ну, тому і у них озброєння досі залишається п'ятдесятих, шістдесятих років. Це не від великого розуму, та, тому що насправді країна володіє ресурсами, зокрема людським ресурсом, щоб щось виробляти, але технологічно це максимально відстала країна, тому я не думаю, що щось технологічне таке, що може нас вразити, буде. Ну, такого, такого немає. А артилерія може наробити справді дуже нехороших речей.
А, Олеже, а модернізувати вони ось цю всю техніку в Росії можуть? Ну, тому що ми бачили, як ну, були вже інформація про те, що нібито якісь там гаубиці їдуть застарілі до Росії, а модернізувати на території Росії вони зможуть їх чи ні?
Тут треба розуміти просто їх застарілість. Та сто п'ята, якщо я не помиляюсь, там, артилерійська установка, чи яка ще на базі Т п'ятдесят чотири, на базі Т шістдесят, чи на базі Т п'ятдесят чотири, Т шістдесят два, можливо. А тут треба просто дивитися суть. Там, по суті, нема що модернізовувати, шасі ти не будеш модернізовувати, воно ніякого сенсу абсолютно немає. Зі снарядами ти нічого не зробиш, тому що ці снаряди там не розвиваються. Це не класичний там, сто п'ятдесят другий чи сто двадцять другий снаряд артилерійський, який використовується, або ну, хоча б двісті третій вже того шпіона. Е, ні, там абсолютно інший снаряд старого зразка радянського, який знятий з виробництва навіть е, в Росії. Там нема що модернізовувати, вони не працювали вже десятками років, не працювали в цьому напрямку, в напрямку цих снарядів. Якщо ми говоримо про артилерію, суть модернізації артилерії в її точності. Е, ну, це треба працювати з самим снарядом. Е, зараз є новітні технології, які використовуються. От у нас же той сто п'ятдесят п'ятий е, снаряд, е, який на озброєнні НАТО, ну, це він розвинутий досить технологічно. Там є дуже цікаві снаряди, які досить точно м, задають ураження по цілі. Тому я не бачу цієї перспективи, те, що вони обіш'ють його від еф пі ві дронів. Ну, обіш'ють вони його від еф пі ві дронів. Це буде ця модернізація. Тому я не думаю, що це якось вплине. Танкове озброєння застаріло Т п'ятдесят чотири, Т шістдесят два. Ну, теж, ти з ним вже ну, нічого особливо не зробиш. З снарядами ти нічого не зробиш, з двигунами теж. Ну, обіш'єш ти його від еф пі ві дронів, можливо, ну, систему якусь комбіновану поставиш активної, е, активної броні. Все на цьому. Тому тут про модернізацію говорити точно, ну, некоректно. Питання, як вони будуть їх використовувати. Вони практикували застосування подібних танків, якщо ми говоримо про той же Т п'ятдесят чотири, практикували їх застосування як безпілотних танків, які напічкали вибухівкою. Ну, це все не мало, ну, очевидно, скоріше все, це було випробування, не мало воно за собою успіхів. Тому я відмічу виключно потенціал у цьому всьому, це, мабуть, в артилерії. Абсолютно неважливо, який снаряд, якщо є кількість, воно може змінити ситуацію на полі бою. До цього треба бути готовим Збройним силам України. Ну, це, мабуть, єдине, до чого треба справді серйозно підготуватися. Те, що у арт... в питанні артилерії, в питанні снарядів, якими будуть завдаватися е, удари по нашим позиціям, ну, воно може збільшити, зокрема на Курщині.
А власне про Курщину от з'явилася інформація буквально щойно, так? Як стверджують джерела телеграм-каналу «Кримський вітер», ми знаємо, так, хто, що це канал, який надає інформацію з окупованого Криму. Так ось, нібито військових Севастопольської вісімсот десятої окремої гвардійської бригади морської піхоти Чорноморського флоту Терористичної Федерації перекидують з Курщини на окуповані території Херсонської області. Як ви вважаєте, чи це про це, чи це щось значить? Для чого вони відтягають війська? Чи справді вони готують, ем, готують наступ на Херсон? Тому що ми чули про те, що вони хочуть перейти на пра-, на правобережжя та Херсонщини. І я от буквально минулого тижня чула заяву ось цього зрадника та колаборанта Сальто про те, що ще трішки і ми Херсон знову повернемо. От про що свідчать ці рухи зараз?
Справді там концентруються війська, зокрема на півдні, на, ну, неподалік, на, на Херсонському напрямку, на Херсонщині, там концентруються російські війська. Це перекидання військ. Не, не можна казати, що це вау, про щось говорить. Це військові маневри, вони можуть бути пов'язані з абсолютно різними речима, вони можуть бути і фейковими, та згадаємо, на, над історією треба завжди працювати, згадаємо, як при висадці союзників у Франції сили Сполучених Штатів, Британії робили дуже багато фейкових напрямків, навіть фейкових штабів, в результаті потім висадилися там, де найменше цього очікували, в Нормандії. А так само і тут не треба недооцінювати те, що ворог може вдаватися до таких дій. Зняття військ з Курщини може так само бути пов'язано з корейцями, про яких ми говорили, з військами К Н Д Р, які посилюють свою присутність, посилюють свою присутність технікою, і, по суті, вони можуть, скоріше за все, закрити деякі питання щодо оборонних дій, щодо наступальних дій, які можуть росіян влаштувати. Тому вони можуть свої більш підготовлені кадрові військові витратити на інших напрямках. Чесно кажучи, Курщина їх не дуже цікава, там половина Суджанського району, абсолютно нема серйозних стратегічних для них там проблем. У них були проблеми з вставанням в бойові порядки, вставанням в оборону на тих напрямках, тривалий час насправді. Вони не могли це зробити ні з першого, ні з другого разу. Зараз ситуація мабуть, така, яку можна назвати ситуація вирівнена на цьому напрямку для росіян. Нічого більшого, нічого меншого. Але вони можуть користуватися військами на інших перспективних напрямках для них. Що стосується Херсонщини, така, така, на жаль, загроза залишається. Там сконцентровані війська. Я це знаю по людям, які у мене знаход... які знаходяться, побратими, які і посестри, які знаходяться на правому березі річки Дніпро на тому напрямку, і вони відмічають концентрацію російських військ. Ми не знаємо поки що, що в результаті буде. Нам треба розуміти, що на всіх напрямках зіткнення з Російською Федерацією, кордон, от починаючи з Чернігівщини, е, плюс треба Білорусь завжди сюди відносити, е, і до, до зіткнення там з Херсонщиною, з Півднем. Ми маємо чітко бути готовими, що там в будь-якому місці можливий прорив, і наші війська там мають бути підготовлені. Я єдине відмічу, я скажу, це неблагодарна зараз справа максимально давати якісь прогнози по якимось напрямкам. Я відмічу, та росіяни будуть шукати слабкі сторони, і велика насправді перспектива, що вони будуть нав'язувати ініціативу на інших напрямках. Зараз вони активно нав'язали бойові дії на Курщині, нав'язали, на Куп'янську нав'язали, на Покровському напрямку і на решті напрямках Сходу України, нашого Донбасу мають ініціативу, зберігають за собою ініціативу досить, досить серйозну поки що. Вони, можливо, будуть шукати інший напрямок фронту для того, щоб пробувати там розвивати свої наступальні дії. Я це абсолютно не виключаю, але це справа максимально, ну, неблагодарна. Зараз я єдине, що відмічу, чому я вбачаю е, в цьому, ну, перспективу, загрозу, те, що це справді може відбутися, це е, майбутня адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, який активно говорить про перемовний процес, про зустрічі з Путіним, про зупинення бойових дій, про заморозку. Це активно зараз все обговорюється і е, справді досить велика вірогідність. Ну, Трамп принаймні буде вдаватися до таких дій, це, мабуть, уже стовідсотково, тому що він прямо про це говорить. І це означає для Путіна, що як мінімум він на даних етапах буде точно говорити з Трампом про ці речі. Ну і там буде максимально некоректно. Коли ти говориш про заморозку бойових дій, буде максимально некоректно проводити їх активну фазу. Це, власне, говорить про те, що у Путіна залишається, ну, менше місяця навіть до інаугурації Трампа. От двадцятого буде інаугурація, двадцять першого запрацює адміністрація січня, тобто рівно місяць залишився.
Так, рівно місяць.
За цей, за цей час, ну, якщо ми говоримо про логіку наступу, нових напрямків. У Путіна є, от з Курщиною є проблема така от політична, те, що їх територія, яка там за Конституцією їх територія, е, Росія, коли визнавалася в міжнародних кордонах, то от територія Курщини е, була за ними, зараз вона не за ними, де Суджанський район не, не підконтрольний їхній владі. Е, можливо, для цього вони будуть пробувати розвинути десь нові наступи, зокрема, е, залишається під цей місяць, щоб, ну, принаймні розпочати. Та, активні бойові дії і наступальні дії, вони говорять про успіх чи не успіх, ну, буквально в перший тиждень, тому не можна недооцінювати, що там часу вже мало, вже за місяць, ну, не можна нічого розвинути. На жаль, можна, якщо ми подивимося на успішні наші наступальні дії, успішні наступальні дії ворога, то, в принципі, основні розв'язки відбувалися буквально за пару тижнів. Тому е, я би відмітив все одно, що такий, на жаль, е, шанс е, наступальних дій для Путіна, е, він залишається ще досить високий. Ну, тут нам тільки готуватися, бути готовими. Я відмічу так, що південь, е, південь нашої країни, Херсонщина, е, Запорізький напрямок, вони залишаються найбільш такими вирогідними, де можливий цей удар. Ну і не треба зараз жити <laughs> історію про те, що нам треба тільки обороняти схід, а про ці ділянки не думати. Ну, насправді ж військова наука і книга говорить про те, що наступальні дії треба проводити там, де найменше підготовлений ворог, де найменше ворог цього очікує. Головне, де найменше цього очікує.
Так, ну і ми справді зараз бачимо, що е, ворог накопичує свою силу, і тут треба пам'ятати кожному з нас, що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного з нас, тому якщо ви не на фронті, то ви можете допомагати фронту своїм донатом. Донатів не буває, неважливих чи маленьких, кожен донат, донат важливий. Пане Олеже, я б хотіла ще проговорити ще одне таке нововведення. Не знаю, можливо, воно не нововведення, але ми просто а, під час а, повномасштабного вторгнення стали просто більше про це знати, і більше та, таких новин з'являється. Знаємо, що в Україні створять єдиний державний реєстр військовослужбовців, в якому будуть так само і дані про членів їх родин, і відцифрований образ обличчя. Крім того, будуть там дані про посадовців Служби безпеки України та української розвідки. Вже відповідний закон ухвалила Верховна Рада в другому читанні. Відповідно, чекаємо на підпис президента. От ем, про що цей закон і наскільки це, ну, безпечно чи правильно? Тому що я коли читаю, що українська розвідка буде якийсь певний державний реєстр, і згадую, та, як, о, як працюють часом російські хакери, і згадую про те, як в держреєстри поклала Російська Федерація, ну, то мені стає трошечки, так знаєте, тривожно.
Тут двояка історія. Ми говоримо про, по суті, ми говоримо про військовий ай ді електронний. Ну, ми маємо до цього прийти глобально, так? Питання для чого і для чого зараз? Треба дати собі відповіді на питання. Е, що таке зараз наш військовий ай ді? Це військовий квиток. От паперовий військовий квиток. А чи потрібно його зараз цифровізовувати? У мене двояке ставлення, скажу відверто. Тому що більшість соціальних послуг, більшість речей, куди військовому треба йти для чогось, вони надаються там іншими документами, іншими базами, іншими електронними кабінетами, які вже є. А, і, до речі, все, що стосується е, того ж резерву плюс взаємодії з е, органами Т Ц К та С П, е, все, що стосується внутрішньої ситуації в армії, є застосунок «Армія плюс» і реєстрація і кабінет там. Тому, якщо ми говоримо про дані речі, це більше історія про військовий ай ді на заміну військового квитка. Я не думаю, що це зараз сильно на часі, тому що це мало де насправді ми використовуємо військовий квиток. Ми використовуємо дуже багато довідок, які зараз пробують цифровізувати. Я вам назвав ці застосунки. Ми використовуємо відповідні статуси, які надаються ветерана війни, людини з інвалідністю внаслідок бойових дій, учасника бойових дій У Б Д. Це все використовується, воно відцифровується, воно використовується більше в застосунках. А що стосується військового квитка електронного, справді є великі ризики. Про це теж треба говорити і віддавати собі питання. В чому зараз нагальність? Тобто, де черги, де... Ну, по тим напрямкам, які я назвав, вони нагальні, ну, на жаль. Там хаос створився, тонна бюрократії, треба було змінювати, і треба було цифровізовувати, там ще корупційні ризики були, треба було до цього приходити. Тим більше нема такого особливого прям секрету і секретної інформації, що вау, ми пропали, якщо ворог дізнається про те, хто у нас яку соціальну допомогу отримує з військовослужбовців або ветеранів. Ну, нема цьому якоїсь катастрофи. Все, що стосується м- приватних, приватної інформації, яка може бути в цьому військовому ай ді, зокрема щодо наших розвідників, а наші розвідники діють специфічно навіть по тим же соціальним послугам, ну, вони е, роблять це більш, більш закрито, е, іноді навіть не в електронних реєстрах, ну, просто масово через там окремі можливості, через так звані окремі кабінети там користуються цими послугами. У багатьох з них е, там, не свої е, прізвища, якщо ми говоримо про спеціальних військовослужбовців, працівників головного управління розвідки. Зараз вносити цю всю інформацію в публічні реєстри, ну окей, в закриті реєстри, але які ви правильно назвали хакерів російських, от максимально от недавна атака хакерська російська, від якої ми досі оговтуємося, яка поклала наші реєстри Мін'юсту. Ну, окрім того, що поклала, ми маємо розуміти, що отримали повний доступ і повне викопіювання цієї інформації. Це говорить про те, що у нас ситуація, ну, м'яко кажучи, цифровізована, ми класно розвиваємося, ми передова країна. А в питанні кібербезпеки ми, ну, я передовою країною нас точно не назову. У нас, да, у нас сильний ворог, я погоджуюсь в плані кібератак, але ми поки що дуже слабенько о, захищені в цьому напрямку. І, відповідно, я поділяю застереження щодо наших, зокрема, щодо наших спецпризначенців, які будуть в реєстрах, будуть дані на їх родини, зокрема. Це старі ще радянські норми, насправді. Ну, я розумію сімейне положення відобразити, але відображати детальну інформацію щодо своєї цивільної родини, ну, не знаю, наскільки це коректно. Військовому ай ді, зокрема, має бути багато цієї інформації, але наскільки на часі, щоб вона за, зараз була електронно цифрована, мені не подобається загроза зі сторони витоку цієї інформації. І головне питання, яке я собі ставлю, на яке я відповіді не бачу зі сторони української влади, для чого? Поясніть, для чого це зараз цифровізовувати, вносити в реєстр? А, я ж назвав, які інші, якими іншими послугами користуються. Просто щоб у нас, ну, хвастатись, що у нас військовий квиток тепер не паперовий, а е, цифровізований. Я вам скажу, я не бачу серйозної проблеми, що зараз у нас військовий квиток паперовий. Е, це працює, е, послуги, де є проблеми, вони пробують цифровізуватися. Я думаю, що нам треба залишитися, було б, було б, говорю, тому що вже відповідний законопроект прийнятий. Вважаю це м, такою помилкою за хайпом, що ми такі от цифровізовані, але треба ж мати здоровий глузд. Насправді, зараз м, там, де кричуща ситуація, там, де суспільна, е, суспільна напруга, е, треба цифровізовувати, треба розв'язувати ці проблеми. Особливо, де це полегшить надання послуг, зокрема військовослужбовцям. Треба цифровізовувати. Якщо ми говоримо, що цифровізація заради цифровізації, заради класної реклами, яка ми класна країна, е, якщо ми говоримо про паперову, от так зараз виключно так сухо, паперова інформація не відцифровізована і цифровізована інформація в реєстрах електронних, Ну, це паперово, вибачте, більш захищено. Ну, тут просто я вам примітивно скажу: зайти, зламати кабінет, отримати якийсь виток до інформації набагато важче в паперовому форматі, ніж зробити в електронному. Ну, цим треба було керуватися, насправді, тому що, ну, погоня зараз за хайпом може коштувати, насправді, трошки, е, трошки непоправимих е, речей. Тому що працюють розвідки, вчиняються напади і ліквідація певних військовослужбовців. Найбільша група ризику в такому напрямку – це, звісно, наші розвідники. І тут вони мають бути захищені. Ну, я думаю, що вистачить насправді розуму у нашої розвідки. Е, ну, по-перше, вони діють не під своїми іменами досить часто, навіть на самій військовій службі. Це перша історія. Другий момент, те, що вони просто знайдуть можливість, я думаю, це не буде особливо важко, просто вникати е, таких реєстрів. Військова розвідка, е, під час, особливо під час дії правового режиму воєнного стану, е, такі, такі можливості мають. Головне, щоб цим не зловживали різноманітні цивільні е, клерки, які є і в ГУРі, і в ес бе у, які дуже часто от люблять декларації не подавати, працюючи абсолютно не в військовому відділі. Е, ну, подивимося, я зараз бачаю ці інформа... ці інформації, яку ви навели про цифровізацію так званої військової дії. Більше погоню за хайпом, чесно кажучи, ніж якоїсь користі. Це моя суб'єктивна думка.
Угу. Зрозуміло. Ну, побачимо насправді, в що це перейде, в що це виліться, і насправді як це допоможе нашим е, солдатам та нашим Збройним силам, силам оборони України, тому що в першу чергу, мені здається, має робитися все для того, щоб полегшити е, життя нашим військовослужбовцям. Побачимо і будемо це обговорювати. Пане Олеже, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Олег Симороз, громадський активіст, ветеран російсько-української війни, був разом із нами на зв'язку. Ну, а я нагадую, що ми так само проводимо збір для наших хлопців, які працюють на хаймарсах і запалюють яскраво ранки на території боліт. Так ось, ви бачите ку ар-код на своєму екрані, будь ласка, допомагайте донатами нашим хлопцям. За донати, до речі, можете виграти від них невеличкі подарунки. Я дякую вам за те, що ви були присутні на цій розмові. До зустрічі.